Андрій, Дніпрозапчастина, і дивіться, є ось такі пластинки по навіски. На що вони йдуть, і їх обов'язково купляти. Наприклад, у вас є кронштейн, як у нас правий, лівий кронштейн. І тут ось воно зроблено для того, щоб можна було застопорити, ну, з другої сторони, да, застопорити болти, щоб при вібрації болти не послаблювались. Тому отака ось пластинка — це ідеальна, скажімо так, штука для того, щоб законтрити, і вона дійсно потрібна, тому що дуже багато хто її взагалі забуває замовити, або іноді буває менеджер, що, ну, там щось задумався або ще щось і не порадив. Тому знімаю відео для того, щоб ви розуміли, що вона дійсно потрібна і вона грає немаленьку роль, тому що якщо послабиться кронштейн, або вириває з корита, або ще щось. Дякую за увагу. З вами Андрій, Дніпрозапчасті.